Тема: чи буде осінній призов 2013 року останнім в історії України? Про це Руслан Сєнічкін зараз дізнається від свого гостя, фахівця з питань армії, представника дослідницького центру Разумкова Олексія Мельника. Ну а про розвиток подій у випуску ТСН вже о 8 ранку. До зустрічі.
Марічко, от зараз про це і поговоримо. В Україні скасовують обов'язкову військову службу. Про це повідомив пресі міністр оборони України Павло Лебедєв. За його словами, цього року буде останній призов юнаків до лав вітчизняної армії, а з 2014 року відбудеться повний перехід на контрактну службу. Міністр також розповів, що українська армія планує заохочувати чоловіків та жінок не лише морально, а й матеріально. Зарплату військовослужбовців обіцяють підвищити, а з 2017 року буде серйозна модернізація та осучаснення. Міністерство планує придбати чимало нової техніки, розвинути авіацію, ракетні комплекси та покращити озброєння радіотехнічних військ. Отже, на цю тему ми сьогодні будемо говорити з Олексієм Мельником, фахівцем з питань армії, представником дослідницького центру імені Разумкова. Доброго ранку вам, пане Олексію. Отже, скажіть, то ще один осінній призов буде в 2014 році чи ні?
Доброго ранку.
Тобто в 2014-му весняного призову не чекати?
Як заявляють чиновники Міністерства оборони, то буде останній призов. Але, як це в нас часто буває, ситуація складається наче в тому класичному фільмі, все так, тільки трішечки не так. Тобто дійсно не буде призову до Збройних сил. Але при цьому залишається призов до внутрішніх військ і до військ спецтранспорту. Тобто Збройні сили призовники не будуть призиватися, але близько 6 тисяч юнаків все одно будуть щорічно призиватися, принаймні і в 2004 році навесні, і восени.
Угу. А ці 6 тисяч юнаків, це які юнаки? Це хто?
Це ті ж самі призовники, що й були раніше. Єдине, що, я кажу, просто не домовляються деталі. А деталі ці чи дрібниці, в яких, як правило, криється суть, це те, що не буде призову тільки до Збройних сил.
Угу. Угу.
Але крім того, у нас є інші військові формування, які також використовують солдат-призовників.
Так. На вашу думку, чи все продумали ті, хто скасовує військову службу?
Хотілося б сподіватися, що продумали все. Хотів би також наголосити, що досі діє програма переходу на контрактну службу. І саме згідно цієї програми, яка з 2002 року діє, у 2015 році мало бути завершений перехід на комплектування за контрактом, тобто відмова від призову. Тобто всі ці дії, які зараз відбуваються, вони були сплановані більше 10 років тому назад. І якщо за планом все це виконувалось би, то було б добре. Але, як часто буває в нашій країні, всі ці державні програми, вони виконуються в кращому разі наполовину. Власне, це ж саме було і з програмою переходу на контрактну службу. Тому наразі немає підстав ставити під сумнів правильність дій вищого політичного керівництва країни. Але я думаю, що не далі, як за рік, ми побачимо наслідки цього переходу, такого політичного рішення, тому що це насамперед політичне рішення. І тоді ми зможемо оцінити дійсно, наскільки були продуманими ці дії.
Політичне рішення, як ви кажете, але буде стосуватися багатьох людей. А скажіть, будь ласка, а що буде з військовими кафедрами в вищих навчальних закладах?
Це рішення стосовно відмови від призову, воно не стосується, мабуть, військових кафедр. Але питання абсолютно слушне, тому що я не знаю, яка частина, але, мабуть, переважна більшість тих, хто йшов на військові кафедри, вони мотивувалися насамперед тим, щоб убезпечити себе від призову на 9 чи на 12 місяців, залежно там від категорії, на обов'язкову військову службу. Тому очевидно, що популярність цих військових кафедр різко впадає і, звичайно, їх також чекатиме скорочення, оскільки буде менше, значно менше бажаючих іти вчитися.
А що буде з робочими місцями? Адже скажімо так, в військовій частині України, а в оборонному секторі дуже багато їх.
Насправді, я думаю, що це в плані зайнятості населення більше позитивний крок, ніж негативний, тому що місця, які займали до цього солдати-строковики, мають бути заповнені не повністю, але частково мають заповнені бути солдатами-контрактниками, тобто ті, які йдуть по найму, і, власне, це буде створення додаткових таких робочих місць.
Дякую. У нас був в гостях фахівець питань армії, представник дослідницького центру Разумкова Олексій Мельник. Дякую вам за відповіді. Ну і Україна переходить на військову контрактну службу. Наслідки побачимо, як сказав наш гість. Ну а зараз.